Медитація любові до себе, на приймання свого тіла. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і глибокий плавний видих через рот. Сядьте, будь ласка, рівненько, так, щоб маківочка тягнулася в небо, ножки стояли на підлозі або були схрещені по-турецьки, щоб вам було комфортно і добре. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. З кожним вдихом ми відчуваємо, як прекрасна, чиста енергія входить в наше тіло і наповнює кожну клітиночку. І з кожним видихом ми все відпускаємо, всю напругу, все, що нам не служить. Глибокий вдих і глибокий плавний видих. Подумки пройдіться по своєму тілу і відчуйте, будь ласка, де ви відчуваєте якісь зажими, десь якусь напругу. І направте туди свою увагу, як промінь сонця, який це все зігріває. Чудово. І тепер відчуйте, як ваші ноги утопають такі в тепла гарячій магмі землі. І ця тепла гаряча енергія піднімається по ногам, вверх, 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 вверх і виходить через маківочку. Зігріває кожну клітинку вашого тіла. Ось така прохолодна енергія заходить в вашу маківочку, через маківочку, проходить через лице, грудну клітину, живіт, ноги і через стопочки спускається вниз, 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 далеко в магму землі. І зараз одна енергія піднімається вверх, тепла, а прохолодна опускається вниз. І понаблюдайте за тим, як одна піднімається вверх і одночасно холодна спускається вниз. Чудово. Подумки. Подивіться, будь ласка, на своє тіло. І відчуйте, будь ласка, яку частину свого тіла ви не приймаєте, яка вам менше за все подобається.
Наше тіло, воно вже прекрасне, вже неймовірно прекрасне. І якщо ми не приймаємо своє тіло, то ми не приймаємо частину себе. І це впливає на всі наші сфери. Тому так важливо прийняти себе і полюбити. Полюбити найдорожчу людину на землі, полюбити себе. І подивіться на ту частину, яка вам не подобається. І подумайте зараз про те, що ця частина вам для чогось дана. І подякуйте за те, що вона є. І подумайте, про що вона вам підказує, про що вона вам говорить. Наприклад, якщо це живіт, може прийти відповідь, що це допомагає вам і підказує, щоб їсти більш здорову їжу. Подякуйте цій частині тіла за те, що вона є, за те, що вона вам допомагає бути кращою версією себе. І скажіть, будь ласка, їй: я тебе чую, я тебе бачу, я дякую, що ти в мене є. Відчуйте, як тепло стає в тілі, як це тепло розливається по всьому тілу. Подумайте, будь ласка, як би ви могли цій частині тіла допомогти бути красивою? Які навики вам для цього потрібні? Або які звички для цього потрібні? І як ви їх можете втілити? І подивіться на своє прекрасне тіло іншим поглядом, з великою любов'ю. З великою любов'ю, що у вас є це тіло. Ці прекрасні пальчики, це прекрасне личко, це прекрасна шкіра, ці прекрасні руки, ноги, голова, тіло. Це тіло, воно вже ідеальне. Але ви також можете його зробити ще прекраснішим, якщо будете до нього прислухатися, якщо будете давати знак, що ви його любите, що ви його чуєте.
Обійміть себе міцно-міцно. Скажіть, я тебе дуже-дуже люблю. Дякую за це тіло. Дякую за те, що ти в мене є. Я ціную і вдячна. І тепер я буду чути своє тіло. Я буду чути своє тіло і прислухатися до того, що хоче їсти моє тіло, до того, що хоче робити моє тіло. І допомагати моєму тілу ставати ще здоровішим, ще сильнішим. І зараз уявіть своє ідеальне тіло, свою ідеальну красу, своє ідеальне здоров'я. Подивіться на цю людину, насладіться цим процесом. Подивіться на своє тіло, як на великий скарб. І уявіть, як би виглядало ваше тіло в ідеалі, як би ви хотіли, щоб ваше тіло виглядало. І пройдіться зверху, з маківочки до самих п'яточок. І обов'язково це потім запишіть в блокнот собі, як би ви хотіли виглядати. І зараз відчуйте, будь ласка, де ви придавали своє тіло, де ви не давали йому відпочити, скільки потрібно, скільки було необхідно. Пообіцяйте своєму тілові прислухатися і чути його, чути, коли воно втомлене, чути, коли воно хоче водичку пити, чути, коли воно хоче відпочивати. Любити себе і любити людей навколо себе. Оточувати себе прекрасними людьми, прекрасним оточенням. Побудьте в цьому стані, стані абсолютної краси, стані абсолютно красивого тіла, стані гармонії і щастя.
І обіцяйте собі любити тіло, прислухатися до нього і насолоджуватися кожною минуткою. Чим більше ми любимо себе, тим більше нас починають любити наші оточуючі. Чим більше ми приймаємо своє тіло, тим більше приймають нас. Подякуйте за те, що ваше тіло вас любить і служить вам кожен день. Досконале, прекрасне тіло. Повірте в те, що воно вже досконале. Повірте в те, що воно вже неймовірно красиве. І що здоров'я і стрункість – це все реально. Пригадайте той момент, коли ви були в своїй найкращій формі. Пригадайте те відчуття легкості, радості, щастя, задоволення. Подякуйте собі за ці спогади, подякуйте за те, що це було в вашому житті. І попросіть ваше тіло ставати ще гарнішим з кожним днем. А ви за це будете вашому тілу дякувати. І подумайте, як ви можете дякувати своєму тілу. Словом, ділом, це і корисна їжа, і улюблений спорт, що все це дуже легко, дуже просто. Потрошки додати те, що буде радувати ваше тіло, і тіло, і разум, те, що буде приносити найкращий результат, те, що дасть енергію, натхнення, створювати неймовірне, прекрасне і хороше, щось нове в своєму житті. І запам'ятайте, це стан легкості, це стан абсолютної любові і прийняття. У вас набагато більше любові, чим вам здається. У вас неймовірна кількість любові і енергії, яка може обняти весь світ. Але в першу чергу ця любов потрібна вам, потрібна вашому тілу. Разом ви зможете дуже багато всього. Усвідомте це, відчуйте і обійміть себе. Намагайтеся прислуховуватись до того, що хоче тіло, те, що здорової їжі хоче тіло. Намагайтеся відчувати, що відчуває тіло після різної їжі, що відчуває тіло після спорту, після роботи, після спілкування.
Будьте уважні, будь ласка, до свого тіла. І проговоріть такі афірмації. Моє тіло вже прекрасне, і з кожним днем стає все здоровіше. Я люблю і чую тіло. Я годую своє тіло здоровою їжею. Я роблю для свого тіла вправи, які допомагають моєму тілу бути здоровим, міцним, гнучким, красивим. У мене прекрасний зв'язок з тілом. Моє тіло – мій друг, моє тіло мені в усьому допомагає. Я безмежно вдячна за це чудове тіло. І я люблю кожну частинку свого тіла. Я дякую, благодарю і наповнюю своє тіло прекрасними думками, прекрасною їжею, здоровою турботою. Моє тіло любить дисципліну. Моє тіло любить ходити. Моє тіло любить пити воду. Моє тіло любить фрукти і овочі. Моє тіло любить відчувати задоволення від тих задач, які воно зробило. Я роблю перерви, коли відчуваю втому. Я турбуюсь про своє тіло. І моє тіло стає щодня красивішим, все здоровішим. Моє тіло ідеальне. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. І тепер зробіть глибокий вдих, глибокий плавний видих. Глибокий вдих, глибокий плавний видих. Глибокий вдих, глибокий плавний видих. Подякуйте, будь ласка, собі за те, що знайшли час на цю медитацію. Подякуйте вищим силам, які були з вами. І пообіцяйте собі відпочивати тоді, коли ви відчуваєте, що вам необхідно відпочити. Після того, як ви зробили ту роботу, яку планували, пообіцяйте собі чути своє прекрасне тіло. І ще один глибокий вдих, видих. І як будете готові, відкривайте, будь ласка, очі. Дякую за те, що ви дослухали цю медитацію до кінця. Дякую за ваші лайки, коменти, підписку. І повертайтеся до цієї медитації так часто, як ви будете відчувати, що вам це необхідно. Міцно обіймаю. З вами була я, Маргарита Доброгорська.